Тут, на цій прекрасній землі, жив мирний народ, і єдиним його щирим прагненням було жити в мирі та злагоді на своїй рідній землі миру. Руки працювали й трудилися, щоб забезпечити собі шматок хліба й гідне життя, а очі з надією дивилися в невідоме майбутнє, сподіваючись на визволення й свободу. Їх охоплював обережний, але сильний оптимізм, глибоке прагнення до абсолютної свободи і побудови власної незалежної держави. А тим часом підступні загарбники пильно чатували, готуючись повністю розтрощити всі прагнення цього мужнього народу, щоб назавжди вбити його мрії і позбавити його рідної землі та життєво важливої свободи.
Коли ті, хто емігрував, прийняли самотність, а заповіти священного Корану залишилися довгими, вони зробили з двох дощок одну, цю обробили, а ту підготували для підступної змови.
Від тягаря самотності людина страждає, дві її дошки лежать на землі, клянусь Богом, на землі.
Хто ж самотній, хто закоханий? Під покривалом довжини, під покривалом.
Хто ж той, хто насправді страждає в цій складній і багатогранній ситуації? Хто є справжньою жертвою цих подій, що розгортаються на наших очах? Англійська адміністрація, діючи згідно зі своїми колоніальними інтересами та політичними цілями, розпочала систематичні та жорстокі дії проти арабського населення. Вони активно ловили арабів, затримували їх без належного судового процесу, ув'язнювали у переповнених в'язницях, а в багатьох випадках навіть страчували, що викликало величезне обурення та посилювало напругу в регіоні, призводячи до подальшої ескалації конфлікту. Проте, коли справа стосувалася євреїв, ситуація розвивалася зовсім іншим чином. Вони, відчуваючи постійну загрозу та необхідність самозахисту, збиралися разом, організовували таємні тренування на самоті, часто у віддалених місцях, або в хроматіях, де могли безперешкодно готуватися до можливих конфліктів та протистоянь. При цьому релігійні лідери та громади зберігали повне мовчання. Ніхто з них не висловлював жодного слова протесту чи підтримки, що створювало атмосферу невизначеності, страху та відчуття покинутості серед населення. Англійці, намагаючись контролювати ситуацію, поширювати свою пропаганду та впливати на громадську думку, скидали листівки з літаків, розкидаючи їх над територіями, де проживало населення. Ці листівки містили різні повідомлення, спрямовані на маніпуляцію свідомістю та формування потрібного наративу. Однак, коли євреї використовували свої літаки, вони не просто скидали листівки. Вони казали, що сідають, навчили своїх пілотів і кидали ці листівки, що свідчило про їхню організованість, рішучість та здатність до самостійних дій. Де б не скидали ці листівки, незалежно від місця, люди збиралися, щоб їх підібрати та прочитати, сподіваючись отримати якусь інформацію, але їх жорстоко били, а іноді навіть вбивали, що підкреслювало небезпеку та жорстокість того часу, а також безкарність тих, хто чинив насильство. Де б не скидали листівки, людей нещадно били і вбивали, що стало трагічною реальністю для багатьох, хто намагався отримати інформацію або висловити свою думку, і це свідчило про повну відсутність безпеки та прав людини в тих умовах.
Люди почали думати, як їм долучитися.
Вони казали, де ж подітися людям із Дейр-Ясіна, коли прийшли Барікін і Джабаа, і я сам пішов. Вони почали приймати їх. Люди прийшли до Аскалону, до Аль-Юри, до Мадждалу, до Хамами і оселилися в наступному районі.
Ті, у кого очі закрилися, або ті, хто заснув, хто вже не міг чинити опір непереборній втомі, хто віддався забуттю, не залишилося нічого, абсолютно нічого, крім порожнечі та небуття. Але люди все одно поспішали, охоплені панікою та відчаєм. Їхні рухи були хаотичними та безцільними, наче вони бігли від невидимої загрози, що нависла над ними.
Море почало світитися, випромінюючи дивне моторошне сяйво, що відбивалося на обличчях людей, надаючи їм примарного вигляду. Вони привезли маленькі човни, які називалися дубу, невеликі пароплави, що здавалися такими крихкими та ненадійними на тлі безмежного океану, але які були єдиною надією на порятунок. Ці судна, зроблені з дерева, були простими за конструкцією, але їхня поява викликала хвилю полегшення серед тих, хто ще зберігав хоч якусь надію. Але прилетів літак, величезний металевий птах, що розсікав небо з оглушливим ревом, і все стало пасткою, непереборною, смертельною пасткою, з якої не було виходу. Все стало пасткою. Він зупинявся вночі, зависаючи над водою, і обстрілював це місце, випускаючи смертоносні снаряди, що розривалися з жахливим гуркотом, освітлюючи нічне небо спалахами вогню. Місії були скасовані, всі плани порятунку зруйновані, і люди почали кидатися в море, шукаючи порятунку від куль, але знаходячи лише іншу форму смерті. І море, і пісок – все стало знаряддям вбивства. Що вбивало людей, що вбивало море, перетворюючи його на червону від крові масу, що вбивало дівчину, яка була в самому центрі цього жаху. Її життя обірвалося так раптово і несправедливо. Вона була дівчиною, яка сама побудувала собі хатину, використовуючи підручні матеріали, з великою працею та наполегливістю, і сиділа на вершині пагорба з видом на все довкола, спостерігаючи за світом, що розгортався перед нею, не дозволяючи нікому спуститися вниз чи щось забрати звідти, захищаючи свій маленький притулок від зовнішнього світу, який тепер став таким ворожим і небезпечним. Її хатина була її фортецею, її єдиним захистом від хаосу, що охопив усе навколо. Вона була свідком усіх цих подій, її очі бачили жах, її серце відчувало біль, але вона залишалася непохитною, доки доля не наздогнала її.
Якби сьогоднішня нація, якби сьогоднішні діти, якби діти в Палестині сьогодні.
Ті, хто проливає кров і чинить жорстоке насильство, всі без винятку були там, на цьому місці. Один з них, особливо безжальний, убив усіх дорослих, не залишивши нікого в живих, змусивши всіх інших, хто вижив, у паніці тікати до берега. Проте він не вбив їх там, дозволивши їм втекти до безпечного берега, а худоба, їхня цінна худоба, також була втрачена. Це не просто клаптик землі, сину мій, це священна земля, і ти можеш стати для нас справді хоробрим і відданим воїном, захисником нашого народу.
У захисті Палестини. І свідками трагедії, яка була більшою за будь-яких солдатів і армії.
Їхня зброя та оснащення, які, здавалося б, мали бути достатніми для захисту, виявилися абсолютно безпорадними. Вони не змогли забезпечити навіть мінімальний захист для самих себе, не кажучи вже про тих, кого вони мали б оберігати. Це була трагічна демонстрація їхньої неспроможності, що викликала глибоке розчарування та відчуття безвиході. Арабські армії, які мали б стати опорою та щитом для беззахисного палестинського народу, не змогли захистити його в його власних містах і селах, залишивши його на призволяще перед обличчям небезпеки та страждань. Це викликає глибоке розчарування та питання, що не дає спокою. Хто ці араби, про яких йдеться? Чи це єгиптяни, чи інші народи регіону, які мали б простягнути руку допомоги? Клянусь Богом, серед них були ті, хто загинув, хто віддав своє життя, намагаючись чинити опір, і ми зверталися до них по допомогу, благали про підтримку, але всі наші зусилля були марними. Їхня бездіяльність або неефективність призвела до катастрофічних наслідків, поглибивши трагедію. Ця ситуація нагадує пастуха, який щороку з жахом дізнається, як його отара розсіюється на широких просторах, втрачаючи своїх членів, незважаючи на всі його зусилля. Він бачить, як його стадо зменшується, як вівці губляться або стають здобиччю хижаків, і він не може нічого вдіяти, щоб запобігти цьому. Це метафора безпорадності та втрати, яка відображає трагедію палестинського народу,
Залишеного без належного захисту та підтримки з боку тих, хто мав би його оберігати. Кожен рік приносить нові випробування, і кожен рік підтверджує цю гірку істину про розсіяння та втрати, що стають невід'ємною частиною їхнього існування. Ця безперервна втрата та відсутність ефективного захисту створюють глибоку рану в серці народу, який продовжує страждати від наслідків цієї безпорадності, відчуваючи себе покинутим і забутим. Це постійне розсіювання отари, що символізує втрату людей, земель та надії, є болючим нагадуванням про неспроможність тих, хто мав би захищати, і про нескінченні страждання, що випадають на долю беззахисних.
Так само, як Абу Джаміль із Джури, який ішов зі своїми дітьми, дружиною в один бік, а мало хто з Яфі розумів, і його дружина. В іншому напрямку це той, хто вважає, що весь світ став темним, і ніхто не може собі допомогти. Його діти сваряться між собою, всі вони мало хто, і він іде далі.
А коли наступного дня вони прокинулися від холоду, сніг їх засипав, усі люди помирали, і ніхто не взяв із собою нічого.
Ви сядете на літак із Даблік до Амана, літак, літак, стільки, скільки піску.
Щодня сходить 7, ще 10, вони всі проти цього світу через твою біду, і ти залишився, ти залишився сам.
Ця сцена була пронизливим попередженням про наближення неминучої катастрофи. Безкраї дюни з сипучого піску, глибокі долини між високими горами, де зібрався знедолений народ, розірваний жорстоким терором сіоністів, і об'єднала їх спільна біда. Бездихані тіла, що безпорадно лежать на холодній землі, вкриті безмежним небом, їхні порвані зношені одежі не могли захистити від нещадної жорстокості природи. Вітри зривають намети, а сніг зрівнює навіть найміцніші з них із землею. Потоки води змивають усе, що деякі намагалися зібрати з примітивних речей, аби продовжити життя. Вони шукають тепло біля куп палаючих дров, стовпи диму здіймаються вгору, а їхні стогони линуть удалечінь, щоб написати на обличчі неба перші розділи їхньої трагедії.
Коли удари почастішали, люди почали казати: ми вже не можемо залишатися в цій країні, нам треба йти з Мадждалу. Євреї почали захоплювати Мадждал, почали захоплювати навколишні землі, тож ми вирішили тікати. Куди ми подалися? До Харібії. Ми пробули тиждень у Харібії, у наметах під деревами. Потім під тиском авіації вони й там нас дістали. Тоді ми вирушили до Гази, купили намет і жили в ньому. Нас було троє дітей спочатку, потім четверо. Ми жили в цьому наметі в чотирьох. Наші ноги були переплетені одна з одною, а голови лежали поруч. І ось ми сидимо вгорі у наметі.
Для того, щоб створити більш приємну та радісну атмосферу, необхідно увімкнути музику. Музика є невід'ємною частиною будь-якого свята чи просто повсякденного життя, адже вона здатна наповнити простір позитивними емоціями та зробити його значно веселішим. Коли ми говоримо про те, що потрібно відкрити музику, ми маємо на увазі не просто натиснути кнопку відтворення, а й дозволити їй повністю розкритися, заповнивши собою кожен куточок приміщення. Це може бути будь-який жанр, який вам до вподоби, від класичної симфонії до сучасних ритмів. Головне, щоб вона викликала у вас приємні відчуття та сприяла покращенню настрою. Адже саме музика має цю унікальну здатність перетворювати звичайний момент на щось особливе, наповнюючи його світлом, радістю та безтурботністю. Вона допомагає розслабитися після напруженого дня, підняти дух, коли сумно, або просто створити ідеальний фон для спілкування з друзями та родиною. Тому, без сумніву, варто відкрити для себе світ музики, щоб кожен день був наповнений гармонією та позитивом, і щоб життя стало значно веселішим та яскравішим. Це не просто звук, це цілий всесвіт емоцій, який чекає, щоб його дослідили та насолодилися ним у повній мірі. Відкрийте музику, і ви відчуєте, як простір навколо вас наповнюється життєвою енергією, а серце – радістю.
Це простий, але надзвичайно ефективний спосіб покращити будь-яку ситуацію, зробити її більш приємною та незабутньою. Нехай кожен звук приносить вам задоволення і допомагає створити ту атмосферу, яка вам потрібна для щастя та гарного настрою. Музика – це ключ до веселощів, до радості, до справжнього свята душі. Вона здатна перетворити звичайний день на незабутню подію, наповнену сміхом, танцями та позитивними емоціями. Тож не зволікайте, відкрийте музику і дозвольте їй зробити ваше життя яскравішим та веселішим.
Підписуйтеся на наш канал, щоб не пропустити жодного нового відео. Тут ви знайдете найрізноманітнішу музику – від класичних творів до сучасних хітів, від спокійних мелодій для релаксації до енергійних треків для тренувань. Ми постійно оновлюємо нашу колекцію, додаючи ексклюзивні записи, живі виступи та унікальні мікси, які ви не знайдете ніде більше. Наш канал – це ваш особистий провідник у світ музики, де кожен знайде щось для себе, незалежно від музичних уподобань. Приєднуйтесь до нашої спільноти любителів музики, щоб насолоджуватися високоякісним звуком та візуальним супроводом. Підписка допоможе вам бути в курсі всіх оновлень, отримувати персоналізовані рекомендації та брати участь у обговореннях. Не зволікайте, натисніть кнопку підписки та активуйте дзвіночок, щоб завжди бути в курсі нових музичних відкриттів. Музика, музика, музика – це те, що наповнює наше життя сенсом та емоціями, і ми прагнемо ділитися цим з вами щодня. Відкрийте для себе нові жанри, виконавців та композиції, які стануть саундтреком вашого життя. Насолоджуйтесь безмежним світом звуків разом з нами. Музика чекає на вас.